Їхні руки творять дива. Вони лагодять, контролюють, обслуговують та діагностують обладнання. А ще мають суперздібності, швидкість та відповідальність у прийнятті надважливих технічних рішень. Знайомтеся, електромеханіки компанії «Феррекспо». Третій рік поспіль ці спеціалісти приходять на конкурс з фаховості «Краще за професією». Є як і справжні мастодонти, так і зовсім новачки у цій нелегкій справі.
Сьогодні покажете кращу свою майстерність, свої знання і вміння. Всім учасникам бажаю удачі.
Не втрачаючи ні хвилини, спеціалісти починають діяти. У практичній частині змагань організатори для них підготували чотири завдання із різною складністю. Спочатку налаштовуватимуть електронний таймер, далі традиційна прозвонка. Із нового це обтискання ізернет кабелю. І останнє найскладніше – конкурсанти за сорок п'ять хвилин мають намалювати чорновий варіант електричної схеми, перенести її у чистовичок і під наглядом перевірити її роботу, підключившись до двохсот двадцяти вольт. Окрім тренувань власної моторики та творчого мислення, хороший електромеханік повинен відмінно керуватися правилами техніки безпеки. Цьогоріч в конкурсі беруть участь шість працівників. Один з них, В'ячеслав Ярошук, працює в компанії п'ять років, перевіряє свої вміння вже не вперше. Прийшов покращити свої минулорічні результати.
У мене було призове місце, тепер ну, намагаюсь повторити.
Наскільки складніші завдання, ніж минулорічні?
Ну, вони з, з іншою специфікою, тому що в минулому році ми нам налаштовували прилади, тепер ми збираємо схеми. Ну, це, це теж частина роботи. Колеги досить сильні, і у кожного є шанси, тому нехай переможе сильніший, а там побачимо.
Микола Лебідь до команди професіоналів «Феррекспо» долучився рік тому. Чоловік приїхав з родиною з Харкова, де працював на подібній посаді. Новий колектив, розповідає, гарно його прийняв. Став учасником конкурсу, адже впевнений, що вистачить знань для перемоги. Практичний етап для електромеханіка почався вдало.
Перше завдання – це затримка подання живлення на блок, на блок живлення вхідної напруги.
Як ви самі себе оцінюєте, наскільки у вас вистачить сили, зусиль справитись з усіма цими завданнями?
Це, можливо, вистачить. По кінці конкурсу буде видно.
Тим часом попередній учасник В'ячеслав успішно зібрав схему.
Коли схема на папері була зроблена і перевірили, що вона співпадає, то я не, не мав сумнівів, що воно спрацює.
Кваліфіковані спеціалісти зуміли якісно зробити свою роботу. За їхніми словами, особливо складного нічого не було, адже з усім цим вони стикаються щодня. За результатами журі замкнув трійку призерів В'ячеслав Ярошук, друге місце у Миколи Лебідя. А переможцем став Олександр Мінюк. І з роками зрозумів, як перемагати.
Конкурс, звісно, був важкий, ну, занадто бували, завдання були такі, що потрібно було всі свої знання е, приміняти. Молодь вже підсідає, потрібно всі зусилля приймати для того, щоб вирватися вперед. Я йшов виборювати перше місце, мені друге, третє не потрібне було. Конкурс як підводить основну черту твоїх знань, і потрібно ж доказати, що ти ж не в останніх рядах.
Своїх підопічних начальник із двадцятишестирічним стажем роботи Євгеній Фесенко називає універсальними бійцями. Їх, до речі, дві тисячі двадцять третього року на конкурсі побільшало, аж удвічі, ніж дві тисячі двадцять другого. Переважна більшість з них відмінно справились із теорією, тож майже всіх допустили у другий тур, який став складнішим, ніж минулорічний, кажуть організатори.
Я бачу, деякі гарно справляються. Ми в результаті проведення конкурсів бачимо потенціал хлопців. Є можливість підвищення в професіональному і в кар'єрному рості. Якщо є такі у нас, ну, ми бачимо кандидати, ми пропонуємо їм як, при можливості займати більш вищі посади в цеху. Самі хлопці, електромеханіки, у нас якби опора. Коли всі відпочивають, то хлопці у нас вони як на бойовому посту виконують свою роботу, щоб підприємство працювало, щоб виконувало свої завдання.
Фахівці-переможці отримуватимуть грошові премії впродовж року. І, звичайно ж, відтепер матимуть додаткові навички та професійний досвід, який дуже допомагатиме у повсякденній роботі електромеханіка.